Відносини Росії із західними країнами остаточно погіршилися після російського вторгнення в Україну у 2022 році. Західні країни засудили вторгнення, а потім стали допомагати Україні чинити опір Росії. У свою чергу через санкції Росія стала активно рухатися на схід, а саме зближуватися з країнами Азії. Російська влада ще активніше стала педалювати тему того, що Росія – це більше азійська цивілізація, ніж європейська. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, Росія – це все ж таки Європа чи Азія. У нас нещодавно з'явився фірмовий мерч із різними історичними персонажами у стилістиці нашого каналу. На сайті є різні товари, починаючи від чашок, закінчуючи футболками. Переходьте та купуйте, посилання в описі. Таким чином ви зможете підтримати наш канал та отримати круту річ. Почнемо із найпростішого, а саме з географії. Абсолютна більшість російської території розташовується в Азії, зазвичай Уральські гори вважаються поділом між Європою та Азією. Європейська частина в рази менша, разом із цим саме на європейській частині Росії проживає за різними оцінками близько 77 всього населення Росії. Саме там зосереджені найбільші міста та величезний мегаполіс Москва, другий за населенням у Європі після Стамбула. Так що азійська частина хоч і в рази більша, набагато гірше заселена, та й самі регіони в середньому набагато бідніше, ніж у європейській частині. Хоча в азійській частині Росії зосереджені цінні корисні копалини, які багато в чому забезпечують добробут всієї Росії в тій чи іншій мірі. І з цим загалом зрозуміло і більш-менш очевидно, хоча навіть у цьому випадку однозначної відповіді немає. Далі варто поговорити, звичайно ж, про російську культуру, як про домінуючу культуру Російської Федерації. У самій країні проживає сотні народностей з різними культурами, проте переважаючою і домінуючою, звичайно, є російська культура, як колишня культура метрополії, та й населення Росії більш ніж на 80% складається з росіян. Тому, коли мова йде про культуру Росії, матимемо на увазі саме російську культуру. Історичний контекст російської держави загалом був завжди європейським, особливо останні три сторіччя з часів Петра Великого. Саме за нього була перша спроба централізованого введення європейських звичаїв та культурних патернів на території Росії, які багато в чому й прижилися, а Російська імперія стала частиною загальноєвропейської цивілізації. Основні культурні патерни, цілком собі європейські, були ще й до Петра. Російська мова належить до слов'янської групи мов, які у свою чергу відносяться до європейських. Головна релігія – православне християнство, перейнята від Візантії. Після падіння Константинополю Росія намагалася перехопити звання Третього Риму і намагалася виступати захисником православної віри. І справді країна тоді і й досі є найбільшою країною із православним населенням.
Сам російський титул «цар» також відсилає нас до Римської імперії і походить від Цезарь. Сама російська література, музика, живопис традиційно вважаються європейськими та тісно пов'язані з європейською культурою і є важливою її частиною. Особливо важливе місце займає російська література у європейській культурі, той же Достоєвський чи Толстой є важливим відбитком тієї епохи та європейського мислення. Дворянство та й самі царі часто мали європейське походження, про німецький рід Романових і так усім відомо, а самі дворяни завжди віддавали перевагу європейському способу життя і навіть від народження говорили французькою. Вид російських міст також був суто європейський. Столиця Санкт-Петербург, закладена Петром І, будувалася італійськими архітекторами і зрештою набула суто європейського вигляду. Тенденції в інших російських містах також були суто європейські, азійський вигляд міг бути тільки на околицях імперії, і то досить нечасто. Навіть на азійській частині Росії переважає європейський вигляд міст, що часто контрастує з прикордонними містами азіатських країн. Соціалізм хоч і став досить специфічним періодом у російській історії, проте також є цілком собі ідейно європейською течією, що зародилась у Європі на основі європейської культури та ідентичності. Більше того, залишався і залишається популярним у багатьох європейських країнах, а до країн Азії чи Африки потрапив багато в чому за допомогою Радянського Союзу чи європейських політиків та мислителів. Що ж до політичних тенденцій і наративів, то Росія останні століття справді істотно відрізнялася від європейських держав і певною мірою відставала від мейнстрімного політичного бачення. Ще з часів Російської імперії ряд тенденцій явно відчувався в російському суспільстві, що могло разюче відрізняти його від загальноєвропейського. Наприклад, то ж скасування кріпосного права в Росії відбулося вкрай пізно, тільки у 1861 році. Разом з цим пройшли ліберальні реформи Олександра II саме з метою наздогнати європейські тенденції. Росія довгий час залишалася абсолютною монархією, формально перестала їй бути лише у 1905 році, коли вже давно всі країни Європи відійшли від такого типу правління. Багато хто перейшов до дуалістичних монархій, що Росія також зробила за результатом революції 1905 року. Інші взагалі встановили республіканський устрій. Політичні реформи у Росії явно запізнювалися на тлі європейських, але й азійським устроєм це не можна було однозначно назвати. З приходом більшовиків до влади взагалі стартував політичний експеримент на території Росії та частині колишніх її колоній. Було проголошене створення соціалістичної країни з прагненням побудувати комунізм. З цього періоду російський політичний вектор став цілком відокремленим, і його важко визначити однозначно до європейського чи азійського. Хоча період правління Сталіна нерідко зараховують саме до східних деспотій. Комуністичні режими у Європі були значно більш м'які, ніж сталінське СРСР.
Саме вплив комуністичних ідей згодом поширювалося завдяки Радянському Союзу, і це було присутнє як на Сході, так і на Заході. Закріплювалось там також із поперемінним успіхом. Розпад СРСР на недовгий час поставив Росію в політичний мейнстрім, однак і тоді російська влада досить швидко від нього відмовилася на користь самобутності, як було офіційно заявлено. Сьогодні російська влада також знаходиться за межами європейського політичного мейнстріму. Акцентуючи увагу на самобутності Росії та її шляху, то сама ідея не нова, і вона активно розвивалася ще у 19 столітті, коли політичний дискурс у Російській імперії розділився на західників та слав'янофілів. Перші говорили про західний шлях і повторення європейського досвіду, лібералізація, перехід до республіки чи конституційної монархії тощо. Слов'янофіли заклали основу для ідеї про Росію як про самобутню цивілізацію між Європою та Азією та власний особливий шлях. Виступали за самодержавство, що було близьке саме до формату правління східних деспотій, та збереження селянських общин, що за підсумком стане слабким місцем для імперії. За підсумками все це трансформувалося в ідею так званого євразійства, яка очевидно користується популярністю у сучасних російських політиків. У її основі лежить концепція російської самобутньої цивілізації, яка належить ні до Європи, ні до Азії. Росія навіть у спробах створити євразійський блок держав сьогодні існує економічний блок із низкою пострадянських країн, які багато в чому до Росії ближче, ніж європейські. Звертаючись до питань економіки, то ще з часів Російської імперії Росія завжди орієнтувалася на співпрацю з європейськими країнами та активну взаємодію з ними. Хоча на той час, правду кажучи, вибір був невеликий, враховуючи, що колоніальні імперії європейців буквально були на всіх континентах. Так чи інакше, але економіка Росії останні сторіччя завжди була тісно пов'язана із європейськими країнами. Навіть після встановлення соціалістичного режиму з критикою капіталістичних західних країн, СРСР продовжував з ними активно співпрацювати. Більше того, та ж сталінська індустріалізація була б неможливою без західних технологій. Сучасна Росія також завжди була орієнтована на європейські ринки, незважаючи на азійські економіки, що швидко зростали. Так чи інакше, основними експортерами російських ресурсів та товарів були країни Євросоюзу протягом останніх десятиліть. Після початку війни у 22-му році та введення санкцій, Росія на шляху перебудови своєї економіки на східні ринки. Активно торгує з Китаєм та Індією. Проте європейські покупці та виробники досі відіграють важливу роль. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія в культурному відношенні все ж таки є переважно європейською країною, а ось щодо політичних настроїв, то країна рідко потрапляє в політичний європейський мейнстрім. У свою чергу, економічно також завжди була пов'язана більше з Європою, а не з Азією. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.